Азовське море наймілководніше у світі. Його середня глибина не перевищує 7 метрів. Проте саме ця невелика акваторія стала епіцентром найбільшої геополітичної кризи останніх десятиліть. Чому цей водний простір, який часто недооцінювали, має більше значення для майбутнього України, ніж, здавалося б, глибокий і безкрайній Чорноморський регіон? У цьому фільмі AI-аналітик розкриє справжню стратегічну вартість Азова. Ви дізнаєтесь, яку економічну роль відігравали азовські порти, про які ви, ймовірно, забули, які екологічні катастрофи вже сталися та чи можна це повернути назад, і найголовніше, яким може бути майбутнє Азовського моря та регіону від оптимістичного відновлення до мілітаризації на роки. Для України Азов – це не просто вода, це частина її економічної артерії, історичної пам'яті та безпеки. Починаємо наш глибокий аналіз. З історичної точки зору, Азовське море завжди було критично важливим коридором. До 2022 року його порти відігравали ключову роль у трьох життєво важливих для України сферах. Перший – економічний хаб, сталева та зернова артерія. Маріуполь, найбільший порт Азова, був головними воротами для експорту металургійної продукції з Донбасу. Сотні мільйонів доларів щорічно проходили через ці водні шляхи. Це був не просто порт, це була ключова ланка промислового експорту України. Бердянськ, у свою чергу, спеціалізувався на агропродукції, будучи зерновою житницею Приазов'я. Блокування цього регіону завдало колосального, майже миттєвого удару по національній економіці. Друга – геостратегія, південний фланг. Географічне розташування моря робить його стратегічно унікальним. Його мілководдя ускладнює проходження великих військових суден, але ідеально підходить для берегової оборони та контролю малих суден. Контроль над Азовом – це, по суті, контроль над тилом південних областей – Запоріжжя та Херсонщини. Третя екологічна унікальність – колиска життя. Азовське море відоме своєю біологічною продуктивністю. Завдяки унікальному мілководдю та притоку прісної води воно було одним із найпродуктивніших у світі. Його називали рибогосподарською перлиною. Війна призвела до забруднення боєприпасами та хімікатами, що поставило місцеву екосистему на межу виживання. Трагедія 2022-2024 років – це не лише військова втрата, це екологічний та економічний шок, наслідки якого відчуватимуться десятиліттями.
Перша портова блокада. Втрачені мільярди. Втрата доступу до Маріуполя та Бердянська коштувала Україні мільярди доларів недоотриманого експорту. Навіть часткове перенаправлення вантажів на чорноморські порти не змогло повністю компенсувати втрати. Можна стверджувати, контроль над Азовом був одним із найбільших економічних пріоритетів агресора. Друге. Екологічний колапс. Море-звалище. Через бойові дії та постійні обстріли Азовське море перетворилося на величезне звалище. Хімічні речовини, паливо, уламки боєприпасів та міни отруюють воду. Відновлення колишньої екосистеми, яке колись займало б роки, тепер вимагатиме десятиліть дорогих та складних міжнародних програм. Це екологічна ціна, яку AI оцінює як незворотну у короткостроковій перспективі. На основі аналізу історичних конфліктів та економічних моделей AI-аналітик визначає три найбільш вірогідні сценарії майбутнього Азовського моря. Сценарій 1 – повернення та відновлення. Оптимістичний. Цей сценарій можливий лише за умови повного відновлення контролю над узбережжям. Відновлення економіки та екології буде пріоритетним. AI прогнозує, що для повного запуску портів знадобиться до 5 років, а для екологічного балансу – понад 15. Це найбажаніший, але й найбільш ресурсомісткий шлях. Сценарій 2. Мілітаризація та розділ. Нейтральний. Море залишається зоною постійної напруги. Навіть після завершення активної фази конфлікту доступ до нього буде обмежений через постійну військову присутність та мінування. Це створює сіру зону, яка пригнічує економічну діяльність та унеможливлює повноцінний розвиток регіону. Сценарій 3. Довга блокада. Песимістичний. Якщо контроль не буде відновлено, регіон зіткнеться з довгостроковою економічною та демографічною кризою. Без морських шляхів порти перетворяться на законсервовані об'єкти, а екологічні проблеми можуть вийти з-під контролю. Ключовий висновок. Ключ до майбутнього Азовського моря лежить у його повній демілітаризації та відновленні українського суверенітету. Це не лише військове завдання, це критично важлива умова для сталого розвитку України у наступні десятиліття. Азовське море – це не просто вода, це частина нашого економічного тіла та історичної пам'яті. Контроль над ним – це не лише перемога, це запорука стабільності та процвітання. Ми надали вам аналіз, створений на основі мільйонів фактів та історичних прецедентів. Поділіться цим фільмом. Допоможіть більше людей зрозуміти справжню життєво важливу ціну Азовського моря для майбутнього України. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь на канал для отримання нових глибоких AI-аналізів. До нових зустрічей!